Всім, друзі, великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. У нас на дворі досить такий морозний ранок. Навіть сонечко було зранку. Я думала, день буде сонячний, але потім сонечко заховалося за хмарами і трошки так стало похмуро. Але я насолоджуюсь, як завжди, в тиші своїми орхідеями і тими процесами, які зараз з ними відбуваються. А це активний ріст цвітоносів. Зовсім недавно орхідеї тільки пробуджували сплячі бруньки. Зараз ми маємо таку нагоду спостерігати за їхнім активним ростом. Деякі вже з них навіть почали формувати активно бутони. Ну, а дехто продовжує тримати ще магазинне цвітіння, наприклад, як ця красунечка під назвою Шарлотта, у якої дуже гарні квіти у формі зірочок. До речі, бачила, мабуть, в Інстаграм, якщо не помиляюсь, і її продавали під назвою як а-ля Пінів. Мабуть, продавці не знали назви, або він, ну, або ця назва не була пробита на горщику, але у моєї орхідеї ця назва пробита на горщику, тому, друзі, у кого є цей сорт, але не знає назви, я вам підказую. І ви також собі підпишіть. Через деякий час вже також буду зрізати їй ось ці квіти, нехай трошки відпочине. Звісно, зрізати їй квіти буду, як завжди, до перших сплячих бруньок. Ви знаєте, що я ніколи не зрізаю цвітоноси своїм орхідеям під нуль, тому що із сплячих бруньок потім ростуть ось такі красиві цвітоноси, на яких активно і набагато швидше орхідея формує бутони, і на таких цвітоносах набагато швидше орхідея починає квітнути. Тому, друзі, і з цією красунечкою я так само буду робити, буду зрізати до ось цієї першої сплячої бруньки. Ну і якщо у неї будуть сили, після того, як вона трошки відпочине, можливо, вона знову дасть новенький цвітоносик, пробудить якусь із сплячих бруньок, потішить нас вже домашнім цвітінням. Ну, а якщо ні, то вже навесні, можливо, пробудить нам і сплячу бруньку, і навіть дасть, можливо, новенький домашній цвітонос. Ось тут також продовжує тримати свої магазинні квіти. Це та, друзі, орхідея, яку я вам показувала у попередньому відео, що я придбала її під назвою як Каріна, але це була молоденька рослинка, а потім виявилося, що це взагалі не той сорт. Також вона квітла на два цвітоноси, один з яких я вже зрізала, тому що там вже квіти активно почали відцвітати. І залишила тільки ось цей, тому що тут квіти ще в ідеальному стані. До речі, на цьому цвітоносі було найбільше бутонів на момент покупки, які орхідея всі розкрила, жодного не відсушила. І цей сорт виявляється досить таки стресостійкий. Дуже, друзі, хочу вже побачити її у домашньому цвітінні. Дуже. Мені просто не терпиться, щоб подивитися на реальні її кольори. І не знаю, друзі, спостерігаєте ви за цими процесами чи ні, але я <laughs> точно спостерігаю. Я взяла собі за звичку робити фото орхідей, коли я тільки їх отримую після покупки. Роблю фото магазинного цвітіння, а потім, звісно, порівнюю вже із домашнім цвітінням. І ви, друзі, не повірите, у домашньому цвітінні можна знайти навіть ті приховані відтінки, які ви не бачили у магазинному цвітінні. А в домашньому їх дуже гарно видно, вони помітні, і цвітіння за рахунок них дуже таке красиве, яскраве, ну, насичене. Тому цю красунечку я також хочу бачити вже в домашньому цвітінні, знайти її справжню назву, підписати, і потім навіть тоді, коли вона буде стояти у мене без квітів, я зможу дістати там бірочку і сказати, що це та і та орхідея. Потім, друзі, хочу показати вам ось цю красунечку. Погляньте, який у неї цвітонос. Трошки я за неї переживала, що цей, що ця орхідея припинить далі розвивати цей цвітоносик, що, можливо, вона його заморозить. Зараз поясню, чому. Фото цвітіння цієї орхідеї я вам вставлю. Тільки нагадаю, що купувала я її як оцінку на півреанімашку, кореневої у неї було дуже мало, але мені вдалося наростити їй хороші повітряні корінчики, листочки, які ви вже бачите, це вже третій, вона нарощує в моїх домашніх умовах. Квітла вона вже двічі із пробуджених бруньок, і це вже її третій. Ну, буде третє цвітіння, але вже із цілком домашнього нового цвітоноса. Так от, поливала я ці орхідеї в суботу. Ну, як завжди, роботи багато, спішила, і сталося так, що горщик з ґрунтом впав на підлогу, а сама рослинка залишилася у мене в руках. Тож, я, друзі, сама отримала, <laughs> можна сказати, додатковий стрес від побаченого. Швиденько побігла, взяла кашпо, вийняла торфстакан у даної орхідеї, помістила її в горщик, засипала ґрунтом, полила все. Поставила її на місце. Я думала, що від отриманого стресу орхідея припинить ріст ось цього цвітоноса, але бачу, що ні, цвітоносик і далі росте, розвивається. Ну, виявляється, сил у неї достатньо. Листочок також помітно підріс, не дивлячись на те, що пройшло взагалі декілька днів з моменту поливу. І після того, як я для цієї орхідеї зробила вимушену таку пересадку, листочок теж розвивається і, думаю, з нею все буде добре. Колись так само я робила пересадку для бігліпа під назвою «Нерозказані історії». Пам'ятаєте, також У нього була така вимушена пересадка, також у мене був полив. Ну і сталося так, що я ніби висмикнула цю орхідею з посадки, ну і мені довелося її пересаджувати. Так, тут у нас, друзі, бігліп, неймовірно красивий. Ось такі вже наростив листочки в моїх домашніх умовах. Чистенькі, гарненькі, просто велетенські. Ці листочки, друзі, не кліщ жує і ніякий не шкідник, це набряки. Це одна, друзі, із віддавашок. Колись мені їх віддали п'ятнадцять, і всі вони звикли були до такого, ну, я б не сказала, поливу, а вони просто стояли до половини занурені всі у воду. Ось так, ось такий за ними був догляд у попередньої власниці. Потім, коли, звісно, я пересадила орхідеї за власним методом, так як роблю я це для всіх моїх орхідей, почала за ними правильно доглядати. Звісно, орхідея ось так відреагувала, у неї з'явилися ось такі набряки, але вони підсохли, вони вже давні, молоденькі листочки, з ними все добре. Також ця орхідея дала ось таку діточку. Пам'ятаєте, я вам говорила, зовсім недавно вона відцвіла, і я вам говорила, що не можу зрізати квіти, тому що на кінчику цвітоноса орхідея дала діточку, і мені потрібно дочекатися того моменту, коли орхідея скине квіти самостійно. Так, ну, не хочу фокусувати. Потім я також думала, що цей цвітонос, який є у орхідеї, що це цвітоносик цієї діточки. Але я потім, оглянувши її детальніше, побачила, що там, де з'явилася діточка на кінчику цвітоноса, була спляча брунька, і саме із цієї бруньки ось цей бігліпчик дав ось такий цвітоносик. І знову він буде квітнути. Ну, дуже щедрий сорт на цвітіння. Я, друзі, не знаю, чи це кришталевий водоспад, чи це якийсь інший сорт, але він повністю і цілком біленький, білосніжний, але ось такий любитель квітнути. Ось тут у мене також буде квітнути новиночка. Пробудила дві сплячі бруньки на одному цвітоносі, і там у неї є, ось бачите, це стирчить тут цілком новенький вже домашній цвітонос. Я його там вже так прищепила до ем, попереднього зрізаного цвітоносика. Е, якась жовтенька, я її так підписала, що жовтенька вкрап. Не знаю точно, що вже і не пам'ятаю, що за орхідея, але вже дуже скоро дізнаюсь. Погляньте, яка вудочка у, також у цього бігліпа. Він пробудив мені після магазинного цвітіння, тому що це зрізаний магазинний цвітонос. Ця орхідея пробудила сплячу бруньку, сформувала на ньому чотири бутони. Потім вона квітла-квітла, розкривала всі бутони, і коли розкрила останній, відповідно, перші квіти, які вона розкрила, почала скидувати і знову доростила цвітонос. Знову доростила, мабуть, п'ять бутонів, ті квіти відпали, і також, погляньте, знову дорощує ось цей цвітоносик, ось така вже величезна просто вудочка. Це дуже красивий бігліпчик. До речі, Потім я ось такий сорт ось цього бігліпа в продажі і не бачила. Можливо, їх завезли невелику кількість, і саме один із них зараз є у моїй колекції. Це, до речі, подарований бігліпчик, також від моєї хорошої орхознайомої. Її звати Яна. Ось така згадка про неї <laughs> у мене росте. Також ця, цей бігліпчик пробудив ще одну сплячу бруньку, на якій формує активно бутони. Ну, і думаю, що він дуже скоро вже мене і вас разом зі мною потішить своїм красивим, яскравим цвітінням. Також ще у одній орхідеї є ось така вудочка. Думаю, по бутончиках ви впізнали цю орхідею. Це пелорик Бінті. Він також доростив ось таку кількість бутонів. Небагато, <laughs> якщо чесно, я таке не дуже люблю. Але також він пробудив ще декілька сплячих бруньок. Погляньте, тут одна, тут друга, і тут ще на одному цвітоносі третя, третя спляча брунька. Ніколи, друзі, не думала, що даний сорт настільки щедрий на цвітіння і що він ось так любить квітнути, тому що зовсім недавно він скинув квіти від попереднього цвітіння. Бачите самі, що доростив ще бутони і яку кількість сплячих бруньок він пробудив. Також я колись його придбала по оцінці. Дві орхідеї одного сорту, але цей був трошки в кращому стані, тому зараз він виглядає ось так. Він дуже швидко відгукнувся на мій догляд, почав нарощувати активно і листочки, і корінчики, і навіть ті корінчики, яких було небагато в ґрунті, також мені вдалося зберегти. Від них пішли додаткові розгалучення, і зараз орхідея просто в ідеальному стані. Жоден із листочків вона не скинула. Тургор вона трошки була втратила, але потім його дуже скоро і швидко відновила. Тому, бачите самі, від того моменту цей пелор у мене квітне просто на постійній основі. Ось тут також у мене бігліпчик, нерозказані історії. Влітку він у мене дуже-дуже класно квітнув першим домашнім цвітінням. Так, не хочу фокусувати, але формує активно вже бутони, і я навіть бачу той малюночок, який присутній у цього бігліпчика. Ну, не хоче нам камера фокусувати, але зловила нам ось цю діточку. Це, друзі, діточка орхідеї Спліт. Взагалі, ви знаєте, що я не стимулюю свої орхідеї жодними гормональними препаратами на появу діток. Ось так вони у мене самі по собі з'являються. Це також у мене зовсім недавня орхідея у моїй колекції. Ще вона у мене домашнім цвітінням не квітла. Хоча я на це дуже сподівалась, коли побачила, що орхідея пробудила цю сплячу бруньку. Але потім була дуже здивована, коли побачила, що замість того, що орхідея формує цвітонос і активно нарощує, там розвивається діточка. Ну, як вже є. Діти так діти.
Так, думала, що це <laughs> цвітоносик орхідеї Спліт, але я його не помітила, але ні, це також цвітоносик бігліпчика. І також він буде квітнути так само, як і в літньому цвітінні на два цвітоноси, так він буде квітнути і зараз, якщо дасть Бог, якщо буде все добре, на два цвітоноси також. До речі, друзі, я своїм домашнім строго, просто строго-настрого заборонила відкривати вікна. Поки що у тих орхідей, у яких бутони, навіть ви бачите мого пелорика Бінті, який вже класний бутон, вже, можливо, навіть до кінця тижня він його розкриє. Розвивається чудово. Тьфу-тьфу-тьфу. Орхідея його не відсушує, сподіваюсь, і з іншими буде так само. І я своїм домашнім строго-настрого заборонила відкривати вікна. Думаю, якщо вони перенесли і активно квітли, і формували в цей період активної спеки свої бутони, вони розкривали, вони активно квітли, нічого їм від цього поганого не було. Думаю, від жару батарей також вони не помруть, нічого їм також не буде, але головне не відкривати вікна, щоб не було перепаду температур, і дасть Бог, вони у мене будуть активно квітнути без жодних втрат. Тож, друзі, тримаю, як завжди, пальчики, хоча зимовий період, зимове цвітіння – це завжди для мене такий додатковий стрес через ці бутони. Ще, друзі, хочу вас познайомити із цією неймовірною красою. Нарешті, друзі, я придбала собі ось цього красивого бігліпчика під назвою Районг Принц, чи, можливо, я неправильно вимовляю, але все одно принц. Звісно, трошки стресанув, засушує бутони, хоча я раділа. Він вже у моїх домашніх умовах знаходиться декілька днів. І до вчора він дуже тримав добре бутони. На ранок я підходжу, бачу, що все, бутони вже ось такі, жовтенькі, орхідея їх скидує. Ну, але нічого, ви погляньте просто на ось ці неймовірні, неймовірні квіти. Все ж таки один бутончик він розкриває. Я його, друзі, дуже давно хотіла до своєї колекції, але ніколи не встигала забронювати. Це мені випала така нагода навіть вибрати із двох одного. Вибрала найкращого, звісно, хоча вони обидва були гарні, але, на мою думку, я вибрала ось цього найкрасивішого. Насолоджуюсь ось цими квітами. Ну і цей один бутончик, який розкриє, це бігліпчик. Ну, а ці вже відпадуть, можливо, навіть він захоче доростити, новенькі, ну, час покаже. А звісно, друзі, не тільки одного цього бігліпа я замовила, тому що ви знаєте, що я не люблю замовляти по одній орхідеї. Я їх люблю замовляти декілька, а так як я придбала і мені вдалося на диво цього бігліпа придбати дуже дешево, я також взяла ще одну орхідею по знижці, яку вам також хочу показати, але у якої також на ранок я побачила, що вона квіти починає вже потихеньку скидувати. Звісно, я її цвітоноса зріжу і відправлю трошки на відпочинок. Давайте покажу вам її також. Ось вона, друзі, красунечка. Я знаю, що хто активно слідкує за іншими моїми соцмережами, в Інстаграм або Тікток, той вже бачив ось цю нереальну красу. Бачите, ось на ранок я побачила, що все, квіти вона вже починає відсушувати, тому я потихеньку їх буду вже зрізати. Ну, можливо, не сьогодні, можливо, завтра. Подивлюся ще, як швидко вона це буде робити. Купила я її також по зниженій ціні, дуже була ціна адекватна, але ви погляньте на цей кущик. Квіти квітами, нічого, я вже звикла до того і відношуся цілком нормально, що коли я орхідеї отримую поштою, то я вже готова до того, що квіти в будь-якому випадку я буду зрізати. Тому для мене це не проблема. Але ви погляньте на цю неймовірну красу, на ці листочки, на цю листову розеточку, яка вона міцна. У мене є, друзі, орхідея цього сорту, але купувала я його у підлітках. Він маленький, хоча і квітнув вже, мабуть, двічі. Але через те, що сил у малечі ще недостатньо, він квіти тримає зовсім недовго. І коли мені випала така нагода придбати ось цю орхідею по зниженій ціні, я вирішила купити собі дубль, але вже ось таку цілком здорову рослину. Ось, бачите, щоб мій принц не їхав сам в коробці, я замовила ще одну орхідейку. Дуже вона мені подобається. Я робила купу фото, поки вона, поки її квіти, вірніше, були в хорошому стані. Виклала їх в Інстаграм також. До речі, друзі, дуже зручно. Заходиш в Інстаграм, переглядаю там фото своїх орхідей і бачу, які сорти у мене є, а яких нема. Інколи взагалі дивуюсь, <laughs> що в мене є деякі із сортів. Ось так. Не перестаю, друзі, також насолоджуватися красою цвітіння цієї орхідеї. Це також моя новиночка.
Схожа дуже на легато чи на веселку. Дуже вона красива. Ось той цвітоносик, вона тримає всі квіти. Бачите, нічого з ними нема. Ось на цьому цвітоносі вже одну скинула, тому що у неї було якесь таке механічне пошкодження. І я думала, що зріжу цей цвітонос, але чогось у мене на це руки не піднімаються, щоб зрізати, ще хочеться трошки насолоджуватися її цвітінням. Ну, якось так. Запала вона мені, якщо чесно, до душі. Також, друзі, хочу показати вам, як справи у цієї малечі. Погляньте, залишила я тільки одну єдину квіточку. Зараз поясню, чому. А решту бутонів у неї були два, окрім цього, який вона розкрила. Я бачила, що орхідея дуже їх важко відкриває, що у неї бракує сил. І так як цей найперший вона розкрила, я її залишила, а ті два просто відщепнула. Бачите? Ось один тут був, там десь з іншої сторони ще один. Тому що ви бачите, що і діточку орхідея активно нарощує, і квітне, і тому я прийняла рішення, нехай квітне на одну квіточку, але щоб вона не витрачала свої сили на цвітіння, нехай краще сили направляє на ріст діточки і на своє відновлення, так як сама мама не в ідеальному стані, ви це знаєте із попередніх відео. Ну що, мабуть, я буду закінчувати, бо тут всього <laughs> стільки цікавого, що я як почну, і мене ніхто не зупинить. Дивіться, друзі, до речі, ще вам покажу. Моя лімпопо почала розкривати свої бутони. Один із них вже вона майже-майже розкрила. Ну і ця красунечка також, погляньте, чудово адаптувалася і бачу, що вона навіть готова дорощувати свій цвітоносик. Ну що, друзі, на цьому точно все. Буду з вами прощатись до наступного відео. Як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно пишного від них та красивого цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось!